Пане прокурор, ви вважаєте, що якщо ви є процесуальним прокурором у справі, в якій має бути порушена кримінальна справа відносно слідчого, ви зараз прийшли його покривати. І це є також кримінальним злочином. У вас на даний момент жодних повноважень на участь в даній справі. Ми не розглядаємо справу 1829, де є ви процесуальний прокурор, який також займається бездіяльністю, так як справа 7 років, маючи докази в вигляді судових рішень, не розслідується. Наказу або доручення про представництво при розгляді моєї заяви у вас ніяких немає. Чи вам зачитати права ваші, які надає вам ваше посвідчення?